Всім привіт, дівчата! Ви на каналі про в'язання та шиття, з вами Раїса. Вибачайте, що вас хитає, знімаю без штатива, тому що вчора зламався оцей тримач для штатива. Буду сьогодні шукати в інтернеті заміну. Поки що знімаю ось так на руках. До речі, чого я підключилася? Сьогодні ми стартуємо тиждень стартів липня. Проєкт організувала Оленочка Буганова. Посилання на дівчат і на Олену я залишу в інфобоксі. Ви зможете перейти, подивитися, що дівчата в'яжуть, чим стартують. В мене ось, ви бачите, пряжа кропива. Ви вже, напевно, її десь бачили. Хто мене дивиться, то я вже показувала цю пряжу. Це пряжа від Loro Piana, кропива Рамі, чотириста п'ятдесят метрів, в ста грамах, сто відсотків кропива. Вага тут двісті десять грам. Я хочу, хотіла зв'язати ще собі один топ, дуже мені сподобались в'язані топи, але подивилася, що, можливо, вистачить цієї кількості і на футболку. Тож хочу в'язати футболку. Знайшла модель на Пінтересті і дуже вона мені сподобалась, ніби і проста, і разом з тим має свою родзинку. Фото я вам вставлю. Так, подивитись фото. До речі, це якийсь французький журнал, і це з цього журнала не знаю якого року, але дуже мені сподобалась модель, там цікаві, там є і джемпера, і а, жакард класний. Але я вибираю ось таку, там є трошки ажуру. Я думаю, що в цій, в цьому полотні, в цій нитці буде дуже гарна та футболка. Спиці поки що я не підібрала зразок, я ще не в'язала, підключила, щоб вам показати. Отже, я йду працювати, покажу результати вже в кінці тижня. Для вас час пролетить швидко, для мене трішки довше.
Всім привіт! Сьогодні середа, в нас похолодало. Одного дня жарко, я хочу шити шорти, а іншого дня холодно, я вже хочу в'язати шкарпетки. Я, до речі, закінчила вже ті шкарпетки, що я вам показувала минулого тижня. І ось це пряжа Alize Superwash Artisan. Я її розмотала нарешті в два моточки. Ось уже набрала Набірний ряд. Це в мене тут вузликовий метод. Дуже мені подобається такий набір. Я обов'язково зніму майстер-клас. Хочу спробувати в'язати дві шкарпетки зразу на одних спицях способом Magic Loop. Побачу, що в мене з того вийде, наскільки це мені буде зручно. Тому що дуже багато часу затрачається на, роз... на підрахунки рядів. Я повертаюся мільйон раз і перераховую, і обов'язково, <laughs> коли вже давно в'язав, то вже й заглядаю в записи, що я там писала, бо вже не пам'ятаю, як я що в'язала, скільки де рядів. Тож, думаю, що, можливо, вдасться мені зекономити трошки часу, коли я буду в'язати одночасно дві шкарпетки. Я вже тут і підібрала початок. Мені, до речі, подобається оцей набір, тому що хвостик оце залишається і від нього йде набір. І якраз коли в'яжеш шкарпетки, щоб однаково був початок, то мені здається, що це ідеально. Не потрібно гадати, скільки тут тієї нитки залишати. І дуже еластичний, і тримає форму, і разом з тим класно розтягується оцей край. Так, чому я не підключалася кожен день? У мене зламався штатив. Я ось нарешті отримала вже тримач до штативу для телефона. І вже можу підключитися, показати, що я ще планую цього тижня зв'язати. Я все ж таки повернулася до цього льону і <laughs> знайшла свій зразок. Він вже в мене відлежався добре. Ну, як завжди, він не в в'язальній кімнаті, а отам, де я шию. Я вже його сюди не несла. А, і там просто гладь. Хочу зв'язати топ, але вирішила отой зразок, де зв'язаний він кулірною гладдю, зробити резинку десять на десять. Побачу, як це все в мене реалізується, як це буде виглядати і в цьому льоні, і, і взагалі. Тож, іду працювати. Ви не перемикайтеся, я до вас скоро повернуся. Все, до зустрічі.
Всім привіт! Сьогодні в нас уже п'ятниця. Я ось відрила в себе кусок такого полотна. Це двонитка петля. Не дуже воно натуральне, це полотно, але я хочу пошити собі такі шорти на резинці в такому спортивному стилі. Тож я йду шити, а в неділю я вам покажу, що я за цей тиждень наробила. Просувань в мене небагато, але вони є, і це не може не тішити.
Тож, чекаємо результатів. <laughs> Мені теж цікаво, що це буде. Друзі, вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса. Сьогодні у нас неділя. Я підводжу підсумки тижня. Брала цього тижня участь в проєкті Оленочки Буганової «Шалений тиждень стартів липня». І <laughs> на початку, я люблю, коли знімаєш на початку і в кінці, і дивишся, які в тебе були плани на початку, і вже що, що вийшло в результаті. А, почала я тиждень з кропиви. Ось, до речі, вона, ця кропива. Зв'язала зразок. Хотіла там одну таку футболку в'язати, але якась вона дуже діркаста, цей візерунок. Можливо, під товстішу пряжу він піде класно. Подивилась я, що дуже воно якесь рихле, тоншими спицями я щось його не хотіла в'язати, думаю, це буде дуже довго. Можна було і на машині, звичайно, але хотіла руками ту кропиву пов'язати. Ось взяла ще одну кропиву, до речі, цей колір товстіший набагато. Це ось оце і це в одну нитку, ви бачите, яка різниця. В'язала я спицями меншими і більшими. І результат, ви бачите, теж так собі. І на це я витратила два дні на роздуми і на зразки. Думала я думала, і мені все не подобалося. Ну, потрібно, напевно, якось подумати про щось інше. Я змонтувала відео про пряжу, до речі, там заходьте, дивіться останнє. І е, там, коли я передивлялась то відео, згадала, що в мене ось є ось такий мериносик. Тут я вже в'язала, тут вже закінчується, треба буде перемотати. Е, це меринос Гармоні, чи Хармоні, хто, хто як говорить, я говорю так українською. І мені чомусь здалося, що вони мають підійти, ці кольори, до е, кропиви. Це ось кропива, це меринос. І я спробувала зв'язати зразок. Ось оцей зразочок, це він вже випраний. Ви бачите, що тут є пушок класний такий, є легкий меланж, але ну, можна подумати, що це як світло падає, а так в цілому дуже, дуже пряжа одна до іншої підходить по кольору. І ви бачите, ось кропива, вона більш така, наче світліша, блискучіша, а меринос він пухнастіший, матовий, і дуже цікаве полотно вийшло. Ну, і ви бачите, що це візерунок відомий, на Пінтересті є, на сайті Кучинелі є вироби з так, таким візерунком. І я вирішила в'язати жилет. До речі, хто Кому цікаво теж пов'язати в компанії, то зараз якраз Ксенія із Світланою організували спільник топовий жилет. І якщо ви бажаєте теж пов'язати, то долучайтеся. Скоро вже в нас буде осінь і потрібно буде утеплятися. І ось я вирішила поєднати ці дві пряжі, і в мене ось таке полотно виходить. Після прання резиночка трохи витягнеться, вирівняється ось тут. Це точно таке саме полотно, як ось це. Тільки це вже після В Т О. І ось по бокам тут такі теж резинкою вставки. І це буде такий, ну, об'ємний має бути жилет, тому що ширина тут на спицях шістдесят сантиметрів. Тож, ви розумієте, що це такий буде оверсайз. Тож буде над чим працювати в магічному кубику. Поки я це все думала, що в'язати, я змінила цю сітку. Вже бачу, дівчата давно повиставляли, в мене ще вона все, все в процесі. Вимилася, тому що лежала в корзині. Вже її дов'язала, змінила конструкцію, зменшила, ось зробила таку форму спущеного рукава, тут підріз і закінчила резинкою. Тут мають бути рукавиші. Тож, це буду працювати в магічному кубику, бо цього тижня оце закінчила, і в мене потім прийшла ідея з жилетом, і все, більше я до неї не бралася. Ось ви бачите в кадрі шкарпетки, я вже їх закінчила. Дуже вони мені подобаються. Це вже їх випрала і сушила на блокаторі. Так, ось от такі шкарпеточки. П'ятка тут стронг. Це не старт, але чим я займалася в стартах, поки я думала, до речі, я помітила, що цікаво в'язати, коли тобі треба подумати, в тебе немає якихось ідей, як вирішити якось, якесь питання, то ти сідаєш, в'яжеш шкарпетки, дійсно, як медитація. І потім прийшло рішення, що робити, і вже і шкарпетки були готові. Тож раджу розпочинати такі процесики, і п'ятка дуже мені ця подобається, ну, супер просто. Ви як гадаєте? Хто не в'язав ще, пробуйте. Ще ось в стартах я розпочала нові шкарпетки, до речі, в'яжу одночасно дві. Тут в мене резиночка один на один, а далі три на один. Мені здається, що для такої, ну, яскравої пряжі, мається на, на увазі, що тут є градієнт, особливо з візерунками буде перебор, то я ж вирішила робити ось такий простий візерунок. Це в мене вузликовий набір, обов'язково вам покажу. Якщо ви ще не знаєте про нього, то дуже-дуже класний цей набір, еластичний і тримає класну форму.
Це, до речі, ось оцю шкарпетку я теж набирала цим набором. І мені подобається, що легко пролазить нога, і, і, вигля-, і виглядає він, ну, взагалі чудово, як на мій погляд. Далі, наступна моя робота, мій старт, це був ось такий топ. Знов я в'яжу топ. Це, до речі, сто відсотків льон. Ось така кольчуга, по-іншому не назвеш його, <laughs> вийшла. Ну, така, як то мочалки такі жорсткі, оце таке полотно. Зараз я його виперу, подивимось, яке в нього буде перевтілення. І ви не повірите, скільки в мене залишилось пряжі. <laughs> Кажуть, що в'язання заспокоює. Ви купіть менше пряжі, впритик, можна так сказати, і в'яжеш кожен ряд, і адреналін зашкалює. Вчора, до речі, сторіс показувала, чи вистачить пряжі, запитувала. Я так розумію, що я її добре вчора прала-прала, але зразок, я так розумію, що виправся краще, тому що, по-перше, пряжа розпушилась, це щільність та сама, в'язано це на машині. І тут він такий вже полежаний, я вже його так жмакала, все тут. І він лежав, відпарився, ну, дуже приємний, м'який. Це від сто відсотків льон. Ось в мене ось такий залишок. Я так думаю, що прийдеться розпускати цей зразок, тому що мені потрібно обв'язати низ. Я не хотіла чогось тут складного робити, хочу просто закрити петлі. Потрібно зшити і боки ще зшити. Так, зараз я вам покажу одну деталь, як це воно все виглядає і що це має бути. Так, я думаю, що потрібно буде робити експрес-огляд. Я думаю, що багатьом буде цікавий цей топ, тому що я його приклала до себе і він так класно, ефектно виглядає. А, ну, в'язала я на машині, але я думаю, спицями його дуже просто зв'язати. Тут нічого, в принципі, складного, але а, мені дуже сподобалась ця модель. Тут ось така резинка йде, імітація десять на десять, по краю по п'ять петель. І ось такими доріжками я це все закривала. Мені здається, що вийшло дуже класно. Я потім це все, напевно, конкретніше вже розповім. А зараз не будемо <laughs> довго витрачати час. А, так, він в мене деталі готові, все я відв'язала, залишилось його зшити. Беру його з собою в магічний кубик. Буду завершувати. Я думаю, що пряжі ось цієї мені має вистачити. Тут, до речі, двісті грам, і я думала, що залишиться більше. До речі, вона дуже суха, ця пряжа. Змотана вона в три ниточки. Тут, здається, двісті двадцять метрів в ста грамах.
Так, і останній мій старт це був, були шорти. Шорти для дому, для прогулянок з донькою по вулиці. До речі, дуже комфортні. Це трикотаж двонитка. Я на початку відео вам покажу. І мені вони подобаються. Правда, я спочатку не попала в викрійку. Чому? Викрійку я взяла, вже в мене була готова два роки назад, я шила шорти, але чомусь вони на мене великі були, занадто великі. Можливо, я змінилась в параметрах, чомусь не заміряла себе. Треба буде зняти мірки. Думала, що я не змінююсь, все ж таки змінююсь, а надіюсь на краще. Тож, ось такі в мене були старти. Кому цікаво роботи інших дівчат, дуже, до речі, багато нас вже зібралося, класна компанія. І на роботи Оленочки ви можете перейти за посиланням в інфобоксі, там будуть всі посилання на всіх дівчат, які беруть участь в цьому проєкті. І ви зможете подивитися, скільки краси <laughs> ми всі розпочали. Якщо вам, у вас немає зараз натхнення або часу для в'язання, то подивитися буде дуже цікаво. Всім дякую за увагу, всім до побачення, до зустрічі в нових відео.